Нинішнього року в Україні День молоді відмічають 12 серпня. Ми хочемо розповісти вам про кількох представників молоді нашої П'ятихатської громади. Перша наша розповідь про Аміну Кірєєву, лейтенанта служби, фахівця відділу заходів з попередження надзвичайних ситуацій Кам'янського районного центру забезпечення діяльності Державної служби надзвичайних ситуацій. Наша розмова з Аміною відбулася зразу після того, як вона разом зі своїми колегами в центрі міста провела серед городян акцію щодо попередження стихійних пожеж. Аміна, скажіть, будь ласка, хто, на вашу думку, молоді люди? Ну, я маю на увазі, хто вони по життю?
О, дуже цікаве таке питання. Для мене молода людина — це та людина, яка в душі себе почуває молодою. Неважливо, незалежно від віку.
Незалежно від віку?
Да, який біологічний вік людини, це неважливо. Саме головне, що почуває в душі людина. Допоки в неї душа живе і молода, тоді людина буде молодою.
Молода? Молодою, да? Угу. А скажіть, будь ласка, ну, якщо можна поділитися, про що ви мріяли в дитинстві?
Ну, звичайно, що в кожної дитини були свої мрії. У мене мрії були з 10 десь років, щоб в мене з'явилася сестричка. Тому що 10 років я була одна в сім'ї.
Да?
Ну, зрозуміло, що хотілося, про кого можна було піклуватися, з кимось гратися. І я оце маму з татом просила, щоб мені подарували сестричку.
Угу.
Але <laughs> в мене з'явилось два братики.
Ну, так ви випросили.
Випросили, так. З'явились два братики. І от коли я вже підросла, я мами запитала, що мам, я ж тебе просила, щоб в мене була одна сестричка, а мені подарували двох братиків. Але я дуже вдячна, що в мене вони з'явились. Це моя опора, моя підтримка. Я завжди знаю, що вони в мене є, і якщо щось трапиться, я завжди зможу до них звернутися. Так само, як і вони до мене. Я завжди допоможу, чим тільки зможу.
А скажіть, от ви згадали про маму, от якими якостями у мами, у тата, людськими, характером, можливо, ви захоплювалися і захоплюєтеся сьогодні?
Так, мама, по-перше, вона працює в мене в школі.
Угу.
Це постійна повинна бути дисципліна,
Да.
стійкість до будь-яких проблем.
Угу.
Завжди повинна виконувати роботу чітко і знати всі свої права і обов'язки, щоб виконувати її правильно. Тато це дуже добра людина. Тільки подзвоню, завжди виконує будь-які мої прохання, де б я навіть не була. Навчаю.
Мама більше строга?
Ну, мама трішечки так строга, ну, тому що така робота, така посада, треба все тримати в руках.
Угу. Під контролем?
Тато завжди це допомога мамі.
Угу.
Ясно. А чи є в вашому житті троє людей, наприклад, які є для вас прикладом по життю? Ну, в принципі, не тільки там в професії, в роботі, але, можливо, і в професії теж.
Ну, про трьох людей я точно вам не скажу, але про двох це мої батьки, звичайно. Це підтримка, допомога в будь-який час і в будь-якій ситуації. Навіть зараз мені тільки подзвонити по телефону мамі, мама зверне весь світ, а тато підвезе в її будь-яку частину країни, де б я не знаходилась.
Ясно. А що ви хочете перейняти у них?
Перейняти в них, напевно, від стосунків, що у них є взаємоповага і взаєморозуміння.
Угу.
І оця допомога в залежності, чим вони зайняті або їх немає, що вони завжди між собою взаємозв'язані, де б вони не були.
Угу.
От для мене це дуже важливо.
Я вас зрозуміла. Аміна, ну давайте поговоримо про вибір життєвої професії, оскільки ви, будемо говорити, жінка-рятівник, да? Як ви прийшли до цього? Батьки, я так розумію, до цього не мають ніякого стосунку, ні?
Ні, не мають. До професії вибору я так підходила дуже відповідально і, напевно, водночас креативно. Тому що спочатку, коли я навчалася в школі, я займалася в музичній школі співами і танцями, хотіла попробувати себе в цій сфері.
Сфері, да?
Так,
Так ви бачили себе артисткою?
артисткою, я хотіла співати.
Угу.
Так. Потім був такий момент, коли я хотіла стати вчителем. Але мама мене переконала, що цього робити не потрібно, тому що дуже важка робота.
Як мама?
Діти, батьки, треба правильно знайти підхід до кожної дитини і вміти правильно пояснити і зрозуміти її, щоб налаштувати на контакт.
Угу.
А потім так сталося, що я оце ж постійно думала, як вибрати правильну професію.
Угу.
Я завжди хотіла допомагати людям, щоб бути корисною суспільству. І так вирішила, що треба обрати професію рятівник. Зрозуміло, що вона трішечки не жіноча, це така важка професія, треба обдумати всі за і проти, щоб вивчитися на неї.
Угу.
Але я вирішила, вивчилась і зараз працюю по спеціальності.
Ваш вибір батьки схвалили?
А так, вони мене, звісно, підтримали. Ну, я не жалкую вибором.
Ні?
Я повністю згодна і задоволена тим, що я обрала таку професію.
Угу. Задоволені?
Ні, я себе почуваю добре, комфортно.
Комфортно? Да. А скажіть, чому ви віддаєте перевагу в житті? От життєвим викликам, коли ви самостверджуєтеся, да? Чи що все так гладенько, рівненько йшло?
Ну, гладенько ніколи не може нічого йти, тому що є різні ситуації, різні фактори, які впливають. Краще, коли ти даєш чомусь або комусь виклик, щоб, напевно, може перебороти якісь свої страхи, які в тебе є, або якісь комплекси.
Угу. А приходилося?
Щоб так, таке бувало. Звісно, бувало.
Що ви відчували, коли виходили з ситуації переможцем?
Ну, почуття за себе гордості, що я змогла виконати певну чи іншу проблему, виконати або зробити якесь доручення, яке, наприклад, мені було б не під силу, але я його зробила.
Задоволення? Угу. Ви думали, що не під силу, так?
Да, не під силу. Ну, коли зразу тобі дають якесь завдання або доручення, трішечки розгублений.
Угу. Угу.
Треба посидіти, подумати, обдумати, як правильно його зробити, в когось запитати поради і потім діяти.
Угу. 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 Вам все-таки подобається самостверджуватися, я правильно розумію?
Так, ти стаєш сильнішим до будь-яких факторів негативних більше.
Угу. Угу. Ясно. Ну, скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, є у вашій подрузі чи другові, які якості, які вас захоплюють, яких у вас немає, до речі?
Мене захоплює в моєму другові те, що він завжди підтримує в будь-якій ситуації. От я завжди хвилююсь постійно, він мене завжди заспокоює.
Угу. Да?
От мені це дуже подобається в ньому. Я не багато людей так зустрічаю, коли хвилюються за когось іншого.
Угу. Угу.
Оце мене саме більше захоплює в ньому.
Угу.
Завжди я йому також відкликаюсь на будь-яку його пропозицію або доручення.
Угу.
У нас є така взаємозв'язок невеличкий з ним.
Угу. Ясно. А скажіть, будь ласка, от що б ви хотіли сама себе запитати через 20 років?
Так, у мене є мрія поїхати за кордон до Шотландії. До мене дуже це захоплює, так, тому що я читаю романи,
Да. Угу. Угу.
де дії відбуваються в Шотландії, і мене ця країна дуже сильно зацікавила.
Ага.
І хотілося б її відвідати найближчим часом.
То ви хотіли б попитати, чи я відвідала, чи ні? Да?
Так, чи поїхала я до Шотландії, чи збулась моя мрія на даний час?
Угу. Ну, до речі, про подорожі. Я так розумію, що є якесь захоплення, як в житті кожного з нас, да? Чим захоплюється молода людина, так як ви?
Так, я дуже люблю у вільний час подорожувати, віддаю це все подорожі, щоб дізнатися щось цікаве, перейняти, може, якийсь там досвід в людей, яких ти бачиш, щоб якось самовдосконалюватись.
Угу.
Але останні 3 роки це не зовсім можливо, то карантин, то зараз такі скрутні часи, да, для нашої країни.
Угу. Угу. Війна?
Але перед цим я відвідала майже всю Україну. Починаючи з шкільних років, я їздила на будь-які екскурсії, на різні тури, навіть сама подорожувала, як і з батьками, і сама.
Угу.
І майже всю Україну я вже відвідала.
Молодець.
На пам'ять я з кожного міста купляю собі магнітик.
Магніт? Yeah.
І в мене весь холодильник завішений цими містами, де я бувала.
Угу. Ясно. Аміно, ну на кінець розмови такий невеличкий бліцик. Який ваш улюблений колір?
Улюблений колір синій.
День тижня?
Середа.
Пора року.
Весна.
Книга.
Чернильне серце Корнелія Функе.
Так, собака чи кіт? Улюблена тваринка.
А кіт, у нас вдома знаходиться кіт, то я обожнюю.
Яку музику ви слухаєте?
Я слухаю українську музику. Так. Українські хіти. У нас дуже гарні співаки, які створюють неймовірну музику, яка чарує з перших нот.
І в кінці, що б ви сама собі хотіли побажати на сьогодні?
Бажаю собі, щоб я не стояла на місці, а продвигалась по кар'єрному зросту і знайшла собі людину по життю, якою завжди буду крокувати нога в ногу.
Тобто ви хочете відбутися і в професійній, і в особистій сфері.
В особистій сфері, так.
Я вам все щиро бажаю.
Дякую.